Е, вже пару місяців, вже пару місяців дні, день починається з якихось заяв Трампа. Починається, знаєте. І, е, Трамп, Дональд, пан Дональд Трамп нагадує, у мене був такий друг в дитинстві, дуже схожий на нього, який хвалився всім. Всім хвалився, знаєте. Такий друг дитинства, в нього був відік, і всі до нього ходили дивитися бойовики. І він вибирав, хто піде, хто не піде. Знаєте, та оця така мразь. Ця мразь на районі. Його тато, до речі, їздив на заробітки в Москву. То було колись as usual, але він такий був, такий неприємний чоловік, і одного разу е, на нього нассали з дерева, чисто правда. Ці мексиканці, а, <laughs> в Бережанах велика діаспора мексиканців. Ні, ні, це справа в тому, хтось заліз на дерево, побачив можливість і не зміг стриматися. Дивіться, їхав недавно Інтерсіті, недавно їхав Інтерсіті другим класом, звісно, не першим. Куди мені їхати першим класом? Ми їхали Інтерсіті, е, я застряг, напевно, застряг тільки другий клас, перший клас поїхав далі. Е, ми застрягли серед дерев, застрягли серед дерев, і біля мене мужчина набирає і каже, ми тут застрягли в полі. Я дивлюся, ніде не бачу ні соняшників, ні ріпаку, ні пшениці, просто ми в лісі. Ми застрягли в полі. Думаю, боже, що ми хочемо від людей? Ми багато-багато вимагаємо. Він не розуміється, де поле, де ліс. А в нас якісь такі, якісь, знаєте, до людей. Він взагалі міг сказати, я в батискафі. Бо коли ми зупиняємось, то дно. У мене зараз такий, такий цікавий період, я його називаю е, такий період в житті, ми з кумом купляємо землю. Є тут старше покоління трошки. Наші вечори, я приходжу додому, і мені кум кидає посилання на якийсь пай. Каже, глянь. А там нема на що дивитися, там просто... Я кажу, ну, треба дивитися. Я кажу, а, а що вони хочуть? Треба почитати. Отакий просто, якщо, якщо це розібратися, я раз випадково пересилав щось йому, кинув студентці. Кинув своїй студентці, вона каже, там буде пара? Я кажу, поки ні, але ми з кумом працюємо. Може, доберемося до того. Дуже цікаво. Я, напевно, скролив в інтернеті і побачив рекламу. Одна, одна агенція рекламна шукала актора для зйомки у рекламі. І були наступні вимоги. Чоловік тридцять п'ять сорок років, аби виглядав невтомленим.
А не зависока планка? Не зависока планка, чоловік тридцять п'ять сорок невтомлений. Ви новини читаєте? Вообще, ви де знаходитесь? Невтомлений чоловік. Куда, де ви хочете вообще його знайти? Він серфить на Балі. Цей невтомлений чоловік. Я взагалі зрозумів, а для кого контент? Ну, для кого контент показувати невтомлених людей? Кому? Що вони збираються продати? До речі, напишіть в коментарях вашу відповідь, для чого знімається цей контент з невтомленими людьми. За найкращу відповідь ми дамо подарунок «Екстрим на квадроциклах» в інтернет, від інтернет-магазину подарунків і вражень твоє. Ваші оплески. Дивіться, я недавно був в освітній одній структурі, знаєте, такій освітній структурі, де є е, вахтери. Важливо розуміти, не охорона. Вахтери. От ви приходите і розумієте, що ви в безпеці, бо тут нічого не станеться. Коли оці діди сидять, знаєте, тут ніколи нічого не станеться. Я прийшов і спостерігав прекрасну, прекрасну е, ситуацію, прекрасну картину. Е, два діда таких розгадували кросворд, один заповнював, а інший гуглив відповіді. Хакнули систему ці два. Але раді такі ніби... Але вони, напевно, та... я не думаю, що їм Google сильно поміг, бо вони, напевно, так і шукали. Папуга, по горизонталі три букви, друге Р. Я викладаю одинадцять років, я постійно тепер це додаю, бо зараз дуже багато в мене друзів-педагогів. І зараз мої студенти пишуть диплом. Це дуже тяжкий для них період. Поаплодуйте, хто писав диплом, хто захищав диплом, поаплодуйте. О, так. Для них, чому для моїх студентів це дуже тяжкий період? Тому що є перевірка на плагіат. Хто зараз стикався з перевіркою на плагіат? О, є молодь, є молодь. Тому що коли я писав диплом, в мене не було цих проблем. Тобто інтернет був такий, що нічого не вантажилось. Там не можна було щось знайти, я максимум пару картинок скачав, і то не для диплому. Просто картинки якісь скачав. Знаєте, я можу скачати картинку, я її збережу. Не зрозуміло, для чого вона мені буде треба. І вони зараз дуже хвилюються, а зараз стільки можливостей, стільки можливостей писати диплом. Я, штучний інтелект, хто користується? О! Е, ви помітили, як він, як він спілкується з тобою? Боже! Яку би ти дурню йому написав, він... Класна ідея. Чудово! Він ніби тяне мене на трійку.
Він такий люб'язний, він, він, він супер, бо мене, бо мене, коли я писав диплом в архіві, мужик нахуй послав, бо я не ту горілку купив. Я тепер, коли чую про диплом, я згадую прекрасну ситуацію, яка сталася з моїм сусідом в гуртожитку, коли він захищав диплом. Колись, якщо ти вчився в, там, в політехніці, він, здається, вчився на архітектурі, він пішов на попередній захист, це треба було намалювати дуже багато чогось на ватмані А один. Це дуже складні речі. Він все понамальовував, був попередній захист, дуже в нього було багато плакатів, він все малював на кульмані, потім загуглити, що це. Він пішов на попередній захист, дуже швидко попередньо захистився і почав святкувати вже біля корпусу в парку. Він мав з собою ці всі плакати, скрутив і, звісно, якщо він студент політехніки, він поклав їх в кульок «Бос». В мої часи їх видавали, це було з ними обов'язково. І от він повертався на підпитку, і йому захотілося трошечки попісати. Він відійшов, і він каже, я от ссу і не чую, що струя доторкається до землі. Кудись дівається. Кудись пропадає, і тоді я почув, що пакет «Бос» став тепліший. Він, напевно, почув це пізніше, бо був в підштанниках, попередні захисти були в грудні, і він, він нассав собі в диплом. Так швидко, напевно, диплом не знецінювався. І він приніс це все в гуртожиток. Захист в нього був на другий тиждень, і по коридорах порозкладав цю експозицію. Така ем, неприємна ситуація, таким кольори, палітра, мистецтво. І така перевірка на плагіат, як вам? Я думаю, що ці роботи можна швидко зараз знайти в архіві. Думаю, хтось дуже швидко знає, в якому ряді оці його роботи. Так, з дипломом такі. Давайте поаплодуємо всім, хто захистив диплом, і най він їм помагає. Е, ще одну тему хочу з вами обговорити. Е, чи є тут люди, які люблять мити посуд? Е, так, не через те, що типу, вже нема з чого їсти, приходиться зі стола чи, чи діставати там хрустальну вазу на борщ. Я дійсно люблю мити посуд. Зараз я поясню, в чому справа, тому що в мене інколи буває потреба, що мені треба зібратися, мені треба швидко побачити результат своєї роботи. І я йду мити посуд, тому що я помив, зібра... це дійсно дуже добре працює. Я помив, я знову зібраний. І я собі розумію, що класно, я побачив результат своєї роботи, і друге, я вже за кордоном не пропаду. Все, я вже можу собі спокійно. Але я дуже люблю мити тарілки. Тарілки – це моє улюблене. Водичка тече, ти все знаєш, дуже супер, супер, це, це прекрасно. Інша справа – мити чашки і кружки. О, ненавиджу мити чашки і кружки, дуже багато всяких тих вушок, з цим що збавитись. Я потім в один момент забив, і в мене просто кружки міняли колір просто в кінці. Я тому задумався, чому в східній культурі колись не пили з кружок, все з тарілок.
Нащо? Я, я, то я думаю, якийсь чувак подумав, там Конфуцій подумав, я що тут, я, я найнявся то все мити за, за тою худобою. Будете пити з тарілок тепер, якщо не розумієте доброти. Сховав сервіз весільний і все, з того часу всі з тарілок. Але я в якийсь момент купив посудомийку, і вона тепер, ну, не, вже деякий час миє, і я тепер думаю, чи вона добре справляється. Чи вона вміє так, як я. Це дуже цікава, цікава з тим думка. Я колись розказав про те, що в мене є посудомийка своїм знайомим в Бережанах, і вони кажуть, ти багата людина. Я думаю, ну та ні, вже посудомийка про це не говорить. Посудомийка – це таке, дивіться, коли в моєму якомусь дитинстві, якомусь юності багатих людей я помічав, бо в них на будинках були сателітарки. Тарілки, які добре мити, великі. Сателітарки в моєму якійсь ю... моїй юності показували, що там живуть багаті люди. Потім я зрозумів по високих кованих воротах. Чим вищі ковані ворота, чим такі, ну, кічові, там живуть багаті люди. А зараз я не знаю, як зрозуміти, де живуть багаті люди. Що думаєте? Давайте подискутуємо на цю тему. Я дійсно не знаю. По чому тепер зрозуміти, що людина багата? О, ви класно допомагаєте, дуже класно. Ну, то людина мудра, мудра. В першу чергу мудра. Зуби здорові. Ми близькі. Золоті? Може, вініри? Ні-ні. Ти так ніби ніби перевірив. Давайте залишимо це питання без відповіді. Напишіть в коментарях. Все, всім дякую, пані та панове. Будьте багатими людьми.